Ми вже з вами пройшли базові уроки з камери телефону та по створенню візуалів. Та я вирішила, а чому би не закріпити всі наші вивчені знання на практиці? Адже розбори – це один із найефективніших методів навчання. Нещодавно я їздила у подорож та назнімала багато кадрів. В цьому уроці покажу вам їх та розповім, які помилки можна зробити та як їх усунути. Будемо переглядати фотографії та відео, і я буду коментувати, що в них не так, тож поїхали! Я часто знімаю відео дороги та краєвидів, щоб використати ці відео в сторіс чи рілс в Інстаграм. Сидячи в машині, зазвичай я використовую функцію відео та масштаб ікс два, тоді картинка отримується більш кінематографічною та також не видно капот машини, як це видно з масштабом один ікс. Додавши музику та пришвидшивши відео, можна створити таку гарну сторіс-підводку для подальшої розповіді. Вийшло жваво та гарно. Не забувайте також повертати камеру вправо чи вліво для зміни ракурсу, щоб виглядало динамічніше. Також по дорозі ми заїхали в Starbucks. Я побачила цікавий дизайн та захотіла поділитись стильною картинкою в сторіс, а тому зробила декілька фото і зараз вам скажу, що не так з цією фотографією. Тут замало дихаючого простору, ось це вікно занадто близько розташоване до краю кадра. Тут як начебто вже занадто далеко. А ось цей кадр ідеальний. Не забувайте про дихаючий простір, не розташовуйте об'єкти дуже близько до країв кадру. Ці фото я робила за допомогою функції фото, а не портрет, адже я фотографувала меблі і хотіла, щоб весь дизайн було видно чітко та не хотіла фокусувати увагу на якомусь одному певному об'єкті. Та ще відредагувала це фото в додатку та моїм фільтром. Так виглядає ще стильніше. Зробила фотографії готелю. Порівняйте, можна зробити так, а можна так. На мою думку, різниця очевидна. Шукайте шматочок краси будь-де. В будь-якій локації можна зробити як і погані кадри, так само і красиві. Тут я використовую функцію портрет, щоб зробити кадр трішки розмитим. Так виглядатиме красивіше. Далі дивимось цю фотографію. Все добре, якби не занадто розмитий задній фон. Я хотіла би, якби було краще видно, що то море. Таке фото було, а ось таке стало. Фотографую свій обід. Зробила декілька фото і скажу, що з ними не так. На цьому фото не видно майже ніякої природи. Негармонійно стоять об'єкти один за одним, тарілка, вино, хліб. На цій фото зім'ята серветка. В кадрі